Молодик, двадцяте квітня, молодик. Краса, здоров'я, омоложення, від всяких хворів ізбавлення. Так написав мій прадід Нестер. Роблю розклад на молодик тільки для моїх підписників і ставлю оберіг на здоров'я, на омоложення, на удачу, на кохання. І так, верхні жіночки, нижні мужчини. Жіночки, хто жде зустрічі, зустрінетеся, от ваша зірочка сама ясна. Получите документи ті, що ви хотіли, сто процентів. Візи, паспорта, що ви, що ви ждете, які любі документи, сто процентів да. Тут обов'язково подарунок. Ждіть, від кого ви ждали, від кого не ждали. сто процентів подарунок. Мужчини, дорогенькі, вам тут вістка хороша, сонечко всходить, в цей день ніхто не буде ранений, не буде хворі ніякої, все-все добре. І, звісно, любов ваша жде вас, комета от випала. Це або зустріч із любимою коханою, або вісточка одна. І все закінчується чотири зв'язочки. Це значить чотири зв'язки. Весь день хороший для всіх, хто продивиться це. Буде щасливий, здоровий. Мої підписники, я вас люблю, ставлю оберіг на добро, на кохання, на все саме найкраще. Підписуйтесь на мій TikTok, на мій YouTube. Буде багато цікавого. Свій нік Telegram даю в цьому описанні. Звертайтеся за допомогою. Все буде добре. двадцяте квітня, молодик. Карти прадіда Нестера.